Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 12 глава, з 8 по 22 вірш. Людину цінують за її розум, а обмежений розум буде зневажений. Краще бути простою людиною і працювати на себе, ніж вдавати з себе поважного, але не мати на хліб. Праведний дбає і про життя своєї худоби, тоді як серце нечестивого жорстоке. Хто обробляє своє поле, матиме вдосталь хліба, а хто гониться за марнотою, у того бракує розуму. Нечестивий прагне нечесної наживи, а корінь праведних тримається міцно. Злий попадається в пастку через гріх своїх уст, а праведник з біди виходить. Від плоду своїх уст людина насичується добром, вона отримує заслужене згідно з працею своїх рук. Дорога нерозумного в його очах видається прямою, але мудріший той, хто прислухається до поради. Гнів нерозумного виявляється відразу, тоді як розумний приховує своє обурення. Хто свідчить правду, той говорить те, що знає, а в неправдивого свідка обман. Дехто говорить нерозважливо, наче рубає мечем, а мова мудрих лікує. Мова праведних вічна, а брехливий язик лише на мить. У серці зловмисника підступність, а в того, хто спонукає до миру, радість. Жодне зло не спіткає праведника, тоді як нечестиві сповнені лиха. Оманливі уста огидні для Господа. Хто ж говорить правду, подобається йому. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.